Доброго ранку, дорогі брати і сестри во Христі, доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми перед входом у сакральне Голосієво і бачимо, що біля камня Геркулеса залишилось ще три десь мішка і цегла різна. Тобто десь якісь будівничі скинули тут мусор. І ми з Іриною десь ну, тиждень назад почали очистку, і сьогодні може получиться її здійснити. То я вам покажу всім. Бажаю теж, щоб у вас у домівках була чистота, порядок і радість на душі. З вами був Сергій Голосіївський. Вхідна смуга сакрального Голосієва. Сьогодні 23 травня 2022 року, 6 годин 45 хвилин. На все добре, любі мої.